Такі команди підійдіть до головного судді, будь ласка.
Сьогодні ми зібралися в Надвірнянському ліцею імені В'ячеслава Чорновола для чергових змагань «Ліга кращих» з волейболу. Команди, восьми команд, які будуть представляти свої навчальні заклади, свої старостинські округи в таких командних змаганнях, як «Ліга кращих». «Ліга кращих» насправді вона об'єднує вісім прекрасних видів спорту, які сьогодні демонструють навчальні заклади нашої громади. В восьми видах спорту будуть визначатися найкращі команди навчальних закладів нашої громади. Сьогодні волейбол. Я думаю, що в Надвірні дуже популярний вид спорту, більше переконаний, бо наша команда з Надвірнянської громади представляє в чемпіонаті області і займає дуже хороші призові місця. В нинішній день я хочу побажати всім командам і такому проєкту, спортивному проєкту, розвитковому проєкту «Ліга кращих», саме щоб ми представляли не тільки свої навчальні заклади, а належно представили у збірній громаді на різних спортивних змаганнях. Волейбол, він об'єднує, тому «Ліга кращих» сьогодні продемонструвала, що в кожному навчальному закладі є прекрасні команди, дівчата готуються і сьогодні покажуть дуже хороші спортивні здібності. Я думаю, що в волейболі дуже буде хороші конкурентні змагання. Ну і саме основне, безкомпромісної боротьби. І саме головне, щоб через навчальні заклади наша основна команда, волейбольна жіноча команда, посилювалася молодим поколінням.
Доброго дня! Сьогодні ми в ліцею номер один в спортивній залі, як завжди. У нас спортивне свято, спортивні змагання, Ліга кращих, наша е, така програма Надвірнянської територіальної громади, де є вісім видів спорту. І сьогодні ми представляємо е, волейбол, е, дівчата. Е, надіємося, що е, покажуть е, учні високий результат, ігри будуть цікавими. Хай переможе кращий. І слава Україні!
Вітаємо усіх присутніх учасників змагань. Прошу хвилиною мовчання вшанувати світлу пам'ять усіх загиблих, які віддали свої життя за кожного з нас внаслідок збройної агресії Росії проти України. Хвилина мовчання.
Дякуємо Господу Богу та Збройним силам України за сьогоднішній день, за можливість змагатися під мирним небом. Щира подяка нашим мужнім незламним захисникам. Сьогодні у змаганнях з волейболу група один дівчата беруть участь команди Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Максимовича Чорновола, Надвірнянського ліцею номер два, Надвірнянського ліцею номер три, Надвірнянського ліцею «Престиж», Міського ліцею, Молодківського ліцею, Краснянського ліцею.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Які прогнози? Які прогнози?
Один прогноз, наша школа виграє.
Настрій у нас чудовий, ми настроєні бойовим настроєм таким. Ну, звісно, як Бог дасть, таке місце й займемо. Ми дякуємо нашим захисникам. Слава Україні!
Які настрій?
Чудовий, ми настроєні на перемогу, правда? Так, так що бажаємо всім командам перемогти, але ми будемо намагатись.
То ви будете підтримувати?
Ні, я буду судити.
Так.
Прогнози?
Третя школа виграє.
Третя, третя.
Третя школа.
Я навіть буду їм підсушити.
Бойовий!
Подальше зустрічається ліцей номер три та ліцей Престиж.
Це на удачу. А!
Щоб вас не Ні, ти Таня стає під сітку, ти стаєш з того боку. Ти, ти стаєш.